Чому Росія має пережити розпад? Вітаю, друзі! Мене звуть Тетяна Заровна. Я народилася в українському місті Донецьк та до тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року жила саме в Донецьку. Свій будинок я залишила вимушено. І сталося це наступного дня після того, як у місто Слов'янськ, що знаходиться за сто кілометрів від Донецька, увійшли російські окупанти. Тоді це була терористична група під керівництвом військового злочинця Ігоря Гіркіна, який приймав участь у багатьох військових злочинах. Цей співробітник Еф Ес Бе Росії захоплював український Крим, і він же очолив злочинні дії у моєму регіоні, тобто на сході України. Гіркін Стрілков – це той самий терорист, який є обвинуваченим у справі про збиття цивільного Боїнгу, що здійснював рейс ем ейч сімнадцять з Нідерландів до Малайзії. На той час, у чотирнадцятому році, мало хто в світі розумів, що Росія розпочала вторгнення. Багато європейців повірили Росії, яка брехала, що її злочини в Криму та на Донбасі – це прояв громадянської війни та нібито внутрішня проблема самої України. Реакція світової спільноти була настільки млявою, що лише зміцнила Російську імперію в її безкарності та спровокувала продовження злочинів. Я зізнаюся в тому, що і сама є людиною, яка, як і багато українців, не надто цікавилася політикою до певного моменту. Інтерес до політики з'явився у мене у тринадцятому році під час протестів проти режиму московської маріонетки Віктора Януковича. А в дві тисячі чотирнадцятому в моє життя увірвалася справжнісінька війна. Так званий «руський мір» пограбував мене та вкрав мій спокій. І це зробили не міфічні повстанці, як це малювала російська пропаганда. Російські загарбники – це були вони, вони забрали життя в моїх друзів та однодумців ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Вбивати мирних мешканців Донецька вони почали тринадцятого березня чотирнадцятого року. Тоді особи з прапорами Росії на головній площі мого міста зарізали ножем донецького студента Дмитра Чернявського. На мирну акцію донецьких українців напали кримінальні маргінали, яких найняли люди з оточення Віктора Януковича, а також громадяни Росії, що приїхали з Білгорода та Ростова. Я була учасницею цього мітингу і можу довести, що це не був виступ проти Росії і навіть не протест проти Януковича. Це був мітинг за мир та єдність в Україні. Його учасники були такі наївні, що співали пісню, яку любив Янукович, «Вийшов у степ Донецький», і навіть кричали опонентам із прапорами Росії: «Ми вас любимо, ми за мир».
Але п'яні росіяни та місцеві кримінальники у відповідь кидали каміння. Вони були за війну. Вони звали в Україну окупаційну армію та жадали знищення на Донбасі всього українського. Вони прагнули терору, залякування та фізичного знищення людей, які підтримували український суверенітет.
Братьями, с крымчанами, с львовянами, донецкими. Ведь все мы едины, ведь всех у нас одинаковые ценности. Мы точно так же, как и вы, хотим, чтобы нас слышали в нашей стране. Мы точно так же, как и вы, хотим мирного неба для наших детей. Точно так же хотим достойных зарплат, хотим достойной жизни, стабильности. Но сегодня почему-то мы стоим по разные стороны баррикад, и в нас летят дымовые шашки. Ведь это показатель того, что нас ссорит кто-то другой. Опомнитесь, давайте жить в единой стране, давайте жить в нашей родине, Украине. Донецк – это Украина! Донецк, Украина! Донецк – это Украина! Донецк – это Украина! Донецк – это Украина! Донецк – это Украина!
Трохи раніше, третього березня дві тисячі чотирнадцятого року, я опинилася серед заручників, захоплених прихильниками Росії та її громадянами в будівлі Донецької обласної державної адміністрації. Тож тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, після появи Слов'янську Гіркіна та його загону, я вже розуміла, що залишатися у Донецьку небезпечно для мого життя. У тому ж квітні дві тисячі чотирнадцятого року банда Гіркіна викрала, по-звірячому катувала та стратила Володимира Рибака, депутата з міста Горлівка, який був моїм добрим знайомим.
А у вересні дві тисячі чотирнадцятого року російські окупанти викрали та вбили ще одного мого товариша Василя Коваленка. Він жив у селі Безіменне, яке було окуповано росіянами у серпні дві тисячі чотирнадцятого року і знаходиться у Приазов'ї, Новоазовському району Донеччини. Коваленка теж був місцевим депутатом та активним прихильником України, якого вбили лише за його переконання, вбили за те, що пан Василь не бажав відмовлятися від своєї української ідентичності. Кровожерливий руський мір Гіркіна, Путіна та Гундяєва, тобто патріарха Кирила, зробив мене бездомною. Як очевидець, я зафіксувала на відео та фото обличчя багатьох росіян, які видавали себе за місцевих мешканців тією весною. Тому смію стверджувати, що з найпершої появи у Донецьку російських прапорів, тобто вже першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, у Донецьку розпочалася гібридна війна проти моєї держави. Так звана російська весна була стовідсотковою операцією російських спецслужб. Саме тому завербований Росією Павло Губарєв, який був першим гауляйтером Донецька або ж квазілідером фейкової Донецької республіки, увірвався до будівлі Донецької обласної державної адміністрації третього березня дві тисячі чотирнадцятого року зі словами «За мною тисячі озброєних людей». Цей факт я теж зафіксувала на відео.
Не будет выполнен. Вы слышали меня, уважаемые депутаты? Или уже не уважаемые? Вы ввергаете народ, вы ввергаете Донбасс в войну. Войну, понимаете? Я сегодня сдерживаю тысячи вооруженных людей, которые выходят на меня и говорят: Губарев, мы пойдем с тобой, мы пойдем воевать. Я говорю, не надо воевать, не надо лить кровь. Люди здесь нас поймут. Я сегодня
І хочу запитати в скептиків, які все ще вірять у донбаський сепаратизм і чомусь називають російські злочини чи то кризою, чи то конфліктом. Звідки раптом взялися ці озброєні люди у мирному українському Донецьку? Яким магічним чином з першого березня дві тисячі чотирнадцятого року з'явилися тисячі людей з російським діалектом, які не орієнтувалися в місті? Загарбники проникли на територію суверенної держави Україна тому, що ми, українці, і це слід чесно визнати, були занадто безтурботні.
Ми не берегли свою державу. Ми не усвідомили та не оцінили вчасно екзистенційну загрозу, яка походить від сусідньої Росії. І, на жаль, російська пропаганда мала вплив так само і на нас, бо ми вважали росіян братнім народом. Ми не захищали свою національну безпеку належним чином. Проте наші друзі в Європі, наприклад, в країнах Балтії, мають можливість навчатися на наших помилках. Нещодавно група українських журналістів з проєкту телебачення Торонто зробила розслідування, в якому оприлюднила сумні факти. Співробітниця головного розвідувального управління Росії публікувала в російськомовних ЗМІ Литви та Латвії матеріали, що загрожують безпеці цих країн. Розвідниця Валерія Шацька під своїм ім'ям писала брехливі статті для латвійського проросійського сайту «Століца», який існує досі, і для литовської російськомовної газети «Обзор», яка також існує досі. Тож автори запитують спецслужб Латвії та Литви, а чи не працюють досі агенти російських спецслужб у виданнях «Обзор» та «Столиця»? На жаль, російська пропаганда була ефективна усі роки російської агресії. Їй майже, майже вдалося переконати світ у тому, що до двадцять четвертого лютого двадцять другого року ніякої війни в Україні не було. А створення фейкових республік Донбасу та анексія Криму – це нібито результат волевиявлення місцевих мешканців. Але це брехня. Задля її впровадження в інформаційний простір інших країн Росії вдалося створити чимало міфів, що описують події в Україні як наслідки нібито держперевороту. У тому числі теракт у Києві двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, виконавці якого втекли до Москви. У тому числі трагедія в Одесі другого травня дві тисячі чотирнадцятого року та трагедія у Маріуполі дев'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Я ж стверджую, що всі ці події були епізодами злочинної діяльності російських спецслужб, а не проявами внутрішнього нібито конфлікту в Україні. І так само жахливі події, що почалися в моїй країні двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, не є окремим епізодом. Повномасштабна війна, розв'язана Росією, це логічне продовження її агресивної політики, мета якої – знищення української державності. Це закономірний прояв імперських амбіцій Росії. Проблема в тому, що російські амбіції загрожують не лише Україні.
Р Ф веде війну проти всього цивілізованого світу і вчиняє злочини заради зміни світового порядку на більш прийнятний для диктатур і авторитарних режимів. Не випадково у промовах Путіна та його холуїв звучать погрози дістатися до Берліна, ввести армію до Парижу і створити єдину державу від Лісабону до Владивостоку. Адже загарбництво, деспотія, неоколоніалізм – це головна скрепа, тобто ідеологічна сутність нинішньої Росії. Росія постійно шукає і знаходить слабкі місця в країнах, які атакує. Вона вчиняє замахи на демократію, завдає ударів по державним інституціям всіх країн, до яких тільки може дотягнутися руками своїх спецслужб. Про що моїм однодумцем Олексієм Бурмаком з Луганщини нещодавно створено ґрунтовний документальний фільм «Російська загроза». Це фільм про злочини, які терористична Росія вчиняла у багатьох країнах протягом тридцяти років. Я згодна з автором, розглядати злочинні дії Росії варто як пов'язані фрагменти однієї великої історії, як ланцюг епізодів, об'єднаних єдиним наміром. Проблема сучасної Росії та всього світу, який змушений з нею так чи інакше контактувати, полягає у хибному уявленні російських імперців про світоустрій. На їхню думку, лише великі країни з ядерною зброєю мають суверенітет, а такі країни, як Україна, повинні підкорятися волі великих, у лапках, звичайно. На жаль, росіяни щиро не поважають права ні свої, ні громадян інших країн, бо вважають, що в сучасному світі допустимо вирішувати суперечки за допомогою зброї. На жаль, імперці не мають моральних гальм та сприймають дипломатію за слабкість. Прагнення нав'язувати сусідам свої правила вони прирівняли до збоченого патріотизму. На жаль, більшість росіян вірять, що правий той, хто сильніший, і тому лікувати цю країну від претензій на світове панування треба всім цивілізованим світом разом. І лікування має здійснюватися не піснями, не статтями про небезпечного божевільного, який засів в Кремлі, і тому нібито не існує позитивного сценарію виходу з цієї війни. Лікувати імперію треба не поступками її злочинним вимогам, адже поступки розбещують. Вже зараз час розуміти, що хвороба Росії полягає у її вигаданій величі. Проблема Росії в головній ідеологемі сучасної Росії – звеличенні себе за рахунок приниження інших народів.
В розширенні власного впливу шляхом стирання з карти мапи світу малих країн, так званих малих країн. Заради цього Росія підкуповувала політиків на, на Заході, так само і журналістів на Заході, експортувала корупцію, робила теракти в Європі. І заради цієї ж злочинної ідеї так звані прості росіяни в двадцять першому столітті поводяться так, ніби мешкають у вісімнадцятому. Вони погоджуються гинути в м'ясних штурмах, адже їм офіційне керівництво країни разом з духовенством та пропагандистами пояснило, що їхнє життя нічого не варте, а їхня смерть – це гідна справа, якщо на неї піти заради розширення імперії. Вся проблема та біда сучасної Росії знаходиться виключно всередині самої Росії. І тому я закликаю бути дуже обережними, коли ви чуєте від так званих хороших русських, що нинішня війна – це війна одного лише Путіна. Адже не Путін особисто бомбить українські міста, не Путін особисто гвалтує українських жінок і не Путін особисто катує українців на окупованих Росією територіях. Не вірте тим, хто вам говорить, що Росія напала на Україну лише тому, що Путін збожеволів. Все навпаки. Путін став диктатором, тому що жителі Росії створили для себе саме такого вождя. Це ті самі люди, які називають себе звичайними, маленькими росіянами, від яких нібито нічого не залежить. Це вони виростили із сірого, неосвіченого кадебіста справжнього монстра, російського фюрера. І це люди, які є імперцями, які свідомо і несвідомо виступають проти переформатування своєї імперії на безпечну, при цьому називаючи себе хорошими руськими. На жаль, багато росіян, які навіть роками виступали проти режиму Путіна, досі не усвідомили ані варварське обличчя сучасної Росії, ані глибинні причини ситуації, що склалася. Не усвідомили й багато наших сусідів по європейському дому те, наскільки небезпечною є Російська Федерація. В її людиноненависницькому, антицивілізаційному, рашистському форматі. Адже Російська імперія не випадково прагне поглинати, захоплювати, вести війну проти інших країн, причому не лише військовими, але й дезінформаційними, економічними та іншими гібридними методами. Навіть мову та культуру ця країна використовує задля захоплення. Росія неуклінно здійснює політичне вбивство, втручається у вибори в інших країнах, розмножує теорії змов та фейки, за допомогою яких окупує мізки наївних.
Вже зараз треба чітко розуміти, що таке сучасна Росія, та готуватися до її поразки. Поразку ж треба зробити неминучою. Але замість цього світ зайнятий обговоренням ефективності українського контрнаступу та нібито єдиного шансу, який матимуть Зе Се У, щоб довести свою спроможність перемагати окупантів. Тобто звільняти свою територію, навіть не маючи старих винищувачів еф шістнадцять, поки що не маючи, не маючи жодної ракети дальністю п'ятсот кілометрів та лише з трьома патріотами. Уявіть, тоді як маленький Тайвань, площа якого в двадцять разів менша за площу України, надійно захищений п'ятдесятьма, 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 вибачте, комплексами Петріот. Ми маємо три, а вони п'ятдесят. Їх територія в двадцять разів менша. Уявіть. На жаль, світові лідери, моральні авторитети та західні публіцисти досі майже не обговорюють подальший план дій після поразки Росії. Вони пишуть статті про збереження обличчя московського фюрера. Але аналіз того, що здійснила і досі здійснює в суверенній державі Україна російська, як я її називаю, фашистська федерація, має вже зараз привести найкращі уми планети до спільного обговорення стратегії розпаду Росії та способів її ядерного роззброєння. Трагічна доля України має стати антидотом від русского міра та будь-яких спроб йому догоджати. Війна, що триває, має стати протверезінням для всіх, хто досі не усвідомлював, що Росія сама не зупиниться. Навіть після поразки на полі бою імперія залиже рани та підготується до нового нападу. Бо, як сказала колись росіянка Валерія Новодворська, не буває імперій добра. Тож Росія – це імперія зла, яка має бути зруйнована, знищена саме у її хижацькій імперськості. Кожному, хто вже постраждав від страшної війни, наприклад, в Україні або в Грузії, вже зрозуміло, що навіть повна деокупація України не є підставою задля досягнення стійкого миру. Гарантія стабільного миру у Європі та в світі – це перетворення агресивної Російської Федерації на миролюбні країни, жителі яких відмовляться від ідеї повторювати злочини та зосередяться на саморозвитку нарешті. Перетворення Росії на кілька вільних держав стане захистом для світу, уроком для інших агресивних диктатур та надасть шанс і самим росіянам на більш гідне життя. Утворення нових національних демократичних держав на постросійському просторі не треба боятися. Треба обговорювати досягнення цієї шляхетної мети максимально акуратними та розумними засобами. Дякую за увагу.